Я не знаю такі. Е, так, ми повернулися, що? Це сніданок?
Так. Це сніданок, ми вже в прямому ефірі.
Прямий ефір?
Доброго ранку усім, друзі.
Господи, яка програма, питаю, та?
Ми вже тут за кадром просто почали, почали розмову з міністром соціальної політики Оксаною Жолнович.
Ми думали, реклама просто.
Пані Оксано, вітаємо вас. Ну і, власне, та тема, яку ми анонсували зранку, про те, чи є в нас в Україні якісне протезування, хто може його отримати і чи є воно безкоштовним.
Доброго ранку.
От всі ці питання зараз в нашій актуальній розмові і будемо піднімати.
Доброго ранку ще раз. Е, пані Оксана, дуже наболіла тема, насправді. Я хочу, щоб ми говорили не лише в контексті військових, але й цивільних теж. Це важливо.
Так.
Е, протезування. Давайте з головного. Чи безкоштовне воно для громадян?
Так. Все протезування в Україні абсолютно безкоштовне для усіх громадян без винятку, без будь-якого статусу.
Ага. Військовий, не військовий.
Цивільний, військовий, люди з інвалідністю, ті, що постраждали зараз внаслідок війни, навіть не треба отримувати інвалідність. Головне, щоб був висновок лікарсько-консультативної комісії, що людині потрібен протез.
Угу.
Угу.
Е, логістика.
Так, тоді, якщо у нас...
У нас є декілька способів, як ти можеш звернутися за тим, щоб тобі призначили протез. Най, ну, найважливіше, звісно, це потрібно мати призначення лікарсько-консультативної комісії або МСЕК.
Угу.
Тобто, якщо ти маєш інвалідність, то в медико-соціальна комісія в програмі реабілітації пропише, що потрібен протез верхньої чи нижньої кінцівки.
Угу.
Якщо це зараз відбувається, де нам уже не потрібно встановлювати інвалідність, то лікарська консультативна комісія прямо в лікарні пропише протез верхньої чи нижньої кінцівки, який, ну, щоб протезисти далі могли правильно розраховувати.
Угу. Угу.
Ідеальний варіант, коли є в реабілітаційних закладах реабілітаційна команда, яка вже чітко визначить, якої активності потрібен протез, яких функціональних особливостей, і якісно це пропише, поки не
Угу.
Оксана, від цього ціна ще залежить.
всюди це є.
І часто, знаєте, в голові ще виникає яке запитання.
Абсолютно.
Мовно кажучи, у мене високе протезування, це означає, що дорожче буде протез. Е, і держава може дати якийсь відсоток лише, або якийсь фонд може дати якийсь відсоток.
Ні, ні.
Ні, не так?
Держава покриває залежно від потреби всю вартість протезу. І, звісно, високе протезування коштує у нас більше, воно буде розраховуватись по дорожчій вартості. Загалом максимальна сума протезування верхньої кінцівки до шістсот тисяч гривень, нижньої кінцівки до триста тисяч гривень.
Угу. Це механічний протез, і це, ну, це нормальна сума просто.
Це, це нормальна сума, і в так, в, в, залежно від того, який це буде, ну, як воно буде складатися, від ваги, функціоналу,
Угу. Угу.
Угу.
спроможності людини, є, будуть там можливості і електронні якісь встановлювати елементи, наприклад, там електронний колінний вузол чи рухому стопу, але все це залежить від конкретного призначення, тому що комусь це зручно, а комусь навпаки потрібна максимальна механіка, щоб воно було стійко і щоб людина себе більш чітко відчувала на
Угу. Угу.
Угу.
ногах. Тож дуже важливо Коли ти працюєш з реабілітологом, коли ти працюєш з протезистом, попробувати оцей протез тренувальний і не завжди прагнути максимально високих технологій. Тому що коли ми, наприклад, користуємось телефонами, не всім потрібен телефон з супертехнологіями, комусь це незручно.
Угу. Комусь потрібні тільки базові функції.
Базові функції, так.
Угу.
Тобто кожного разу треба дивитись, для чого ти будеш його використовувати.
Добре, пані Оксано, а тоді ще одне питання. Отримання протезу – це перша частина, а його обслуговування, тому що найчастіше перший рік якраз після протезування вимагає того, щоб протез обслуговувався, налаштовувався так.
Ти не тільки перший рік, насправді.
Весь час.
Весь час, так, весь час.
Весь час, так.
Це держава покриває?
Звісно, воно входить у вартість. І хочу вам сказати, що тому дуже важливо протезуватись, власне, в Україні, бо є велике питання з тими, хто запротезувався за кордоном, вони
Ага.
Угу.
повертаються сюди, а е, культя в людини там змінюється, тобто кінцівка худне, поправляється, потрібно трошки вдосконалювати культеприймач, і вже не зрозуміло, а хто саме має це робити.
А протез треба обслуговувати, так? Угу.
Угу.
Ми і це намагаємось закрити, тобто можна поставити той протез, який отриманий за кордоном, на облік в Фонді соціального захисту осіб з інвалідністю, і тоді обрати протезиста в Україні, який погодиться обслуговувати цей протез.
Угу.
Але, звісно, це трохи складніше, тому що не всі будуть готові брати чужий виріб для обслуговування. Там не така вартість вигідна виходить.
Угу. Угу.
Тому, звісно, те, що з самого початку робиться в одного протезиста, воно найбільш комфортне йому для обслуговування.
Це як лікар твій особистий, та, і власне так.
Саме так, так.
Ви знаєте, на, на сам кінець важливий момент. Е, я по Superhumans пам'ятаю, що ще важлива реабілітація, тому що одна справа правильно підібрати тобі протез, одна справа його обслуговувати, інша справа – це адаптувати людину до ходіння або використовування з ним.
До користування, так.
Та, е, з фондами зрозуміло, як це працює, наприклад, Superhumans, знаємо, можемо зайти на сайт, інші фонди, будь ласка, як державні програми з цим?
Отже, сьогодні ми, зазвичай це було таким чином, що в кожного е, протезного підприємства, тому що це різний бізнес, і державний, і приватний, в нас є вісімдесят протезних підприємств, що
Угу.
Угу.
забезпечують протезуванням. І у них є або власне стаціонарне відділення, або вони в реабілітаційних центрах чи лікарнях орендують відповідно відділення.
Угу.
Ми зараз змінюємо цю філософію, верніше ми вже її змінили, тому що це довго. І робимо обов'язково, щоб коли людина потрапляє з травмою в лікарню, уже зразу в цьому ж відділенні реабілітаційному до неї підключався фізичний терапевт, ерготерапевт, той же реабілітолог, психолог обов'язково.
Психолог.
І, і зазвичай формуємо з МОЗом такі маршрути пацієнтів, щоб теперішні люди, що отримали ампутацію, практично сто відсотків потрапляли в ті лікарні, де вже створені такі реабілітаційні відділення, і зразу з ними, от ще з моменту там культю обробляють, рани загоюються, а тебе вже вертикалізують, вже вчать тримати баланс, відновлювати рівновагу і з тобою працюють.
Угу.
Не втратити час важливо. Де знайти на сайті МОЗу всі точки є, де Де це є?
Не втратити час важливо. Дивіться, це внутрішні маршрути, ми не можемо їх публічно оголошувати, бо це ж маршрутизують в тому числі
Ага. Ага, ясно.
Угу.
військових, і їх будуть спрямовувати по тому маршруту, де, ну, найбільш точно, тобто де буде згрупована,
Ясно.
Але умовно початкова точка – це та лікарня, в яку потрапляє, наприклад, військовий або цивільний.
Супер ясно.
І далі вже звідти...
але йому зразу не треба протезування в конкретно, ну, безпосередньо.
Угу.
Зрозуміло, я маю на увазі сама логістика. Тобто от військовий або цивільний потрапив, і далі він може звертатися до лікарів для того, щоб його по цьому якомусь одному з маршрутів направили туди, куди потрібно.
Так, а далі його звітом протезують. Так. Так. Куди буде, де буде реабілітаційна команда і де з ним почнуть працювати вже на момент там загоєння його ран, щоб він готувався до протезування, навчався стояти, тримати баланс і виконувати, ну там багато фізичної підготовки теж потрібно.
Угу. А, страшну цифру ви оприлюднили. Ем, значить, в Україні інвалідність дістала триста тисяч людей, і це така, я так розумію, цифра буде підвищуватись в арифметичній або, не дай Боже, в геометричній прогресії. А, ви готові як міністерство до цього? Це ж йдеться не лише про протезування, це велика інфраструктура безбар'єрності.
Абсолютно. Так. Ви знаєте, це правда, це виклик, виклик для всього нашого суспільства. І зараз дуже вже багато і компаній, і людей, і в принципі ця тема стає такою видимою. І це дуже важливо, бо це не тільки питання одного міністерства, це питання кожного ресторану, кожної кав'ярні, кожної перукарні. Коли ви дизайните свій бізнес, ви маєте його зробити таким, щоб туди могла зайти людина на візку, на кріслі колісному, щоб туди могла зайти людина з протезом.
Тобто мова йде про те, що бізнес має стати соціально відповідальним.
Оксано, маєте, маєте чи зобов'язані? Оце важливо, вибачте, це маєте чи зобов'язані?
Угу.
Тут є нюанс, коли ти проєктуєш щось нове, вже зараз будуєш, зобов'язаний, тому що є державні будівельні норми, які передбачають інклюзивність. Залишаються питання з тими будівлями і закладами, які вже використовуються.
О.
І ось тут немає прямого зобов'язання, що ти завтра маєш припинити свою роботу, бо ти не переоблаштувався.
Угу.
Тут уже питання їхньої внутрішньої відповідальності працювати над тим, щоб зробити своє приміщення доступним та інклюзивним.
Ага, ясно.
Угу.
І от в цьому є нюанс.
А всі нові заклади, умовно кажучи, обов'язково.
Обов'язково мають бути доступними.
Старий фонд, новий фонд, байдуже.
Неважливо так.
Ясно.
Пані Оксана.
Вони повинні переплановувати, відкривати, і їх, вони мають мати доступність.
Угу.
Угу. І наостанок давайте поговоримо про соцвиплати. Ми всі розуміємо, що зараз максимум грошей маєте на оборону країни, але тим не менш, про які соцвиплати йде мова зараз від вашого міністерства?
Ми подивилися, що, ну, власне, ми бачимо, що люди також бідніють.
Що збільшиться?
Є велика кількість людей, що залишаються без роботи, що отримують недостатній дохід, враховуючи те, як зростають наші ціни і як підвищується дуже багато різних речей. Тому базові допомоги, допомога по малозабезпеченості, по бідності у нас буде збільшена.
Угу.
І там ми збільшуємо е, як і рівень забезпечення, тобто сам прожитковий мінімум незначно, але збільшується, так і відсотки, які покриваються. Бо, наприклад, Для дорослої людини, якщо вона працездатного віку, ми їй вираховували сорок відсотків від прожиткового мінімуму як допомогу. Зараз підняли і кажемо шістдесят відсотків.
Угу.
Для дітей було сто двадцять, зараз сто п'ятдесят відсотків. Тобто ми і ці відсотки теж збільшили, щоб загалом сума допомоги по бідності в кожній родині зросла.
Це індексація чи це реально додаткові гроші?
Ні, це по-новому розрахунок з більшої суми. З більшої суми прожиткового мінімуму і з більших відсотків, на які ми множимо цей прожитковий мінімум для
Угу.
А, ясно. Угу.
забезпечення в кожній родині.
Угу.
Ще абсолютно це вівторок ми ухвалили постанову, вирівнявши можливості для отримання субсидій на житлово-комунальні послуги для тих людей, що використовують дрова чи вугілля для опалення.
Ага.
Перейшли на обрахунок, бо раніше було просто там одна тонна. Хоча вугілля, воно більш, більше тепла віддає, а дрова набагато менше.
Угу.
Зараз вугілля дістати важче, враховуючи, що в нас схід повністю воює.
І дрова дорожче.
Дрова дорожчі, ну залежно як, в кількості дорожчі.
Так.
Тож ми вирахували тепловіддачу і відповідно до тепловіддачі порахували, скільки потрібно на обігрів двох людей, наприклад,
Ну, ясно. Ага. Так.
Угу.
домогосподарства з двох людей. До сих пір було сім тисяч, зараз в рамках експериментального проекту ми підняли цю суму до шістнадцяти тисяч. І будемо кожній родині з двох людей, ну якщо там більше людей, це буде більша сума,
Угу.
Так.
повертати шістнадцять тисяч на закупівлю дров чи вугілля за їхнім вибором для опалювального сезону.
Круто, якщо підпадаєте під субсидії.
Зрозуміло.
Саме так, якщо людина потрапляє під субсидію.
Допоможіть, будь ласка, підрахувати на сам кінець, дуже коротко. Якщо все-таки у вас є оця субсидія з дровами е, і газ, що буде дешевше? Все одно субсидія покриє цю історію, та чи краще і те, і те, байдуже?
І те, і те покриє, буде розраховувати так, байдуже.
Угу.
Чи ви газ подаєте, вам зроблять розрахунок вашої платіжки. Важливо, щоби ваша платіжка не забирала більше, аніж п'ятнадцять відсотків вашого сукупного доходу.
А, ясно, ясно.
Угу.
І якщо більше, ніж п'ятнадцять відсотків сукупного доходу, решту ми покриваємо.
Угу. Угу. Спасибі. Ви знаєте, ніколи не думаю, що це скажу, але такий час, на жаль, ваше міністерство одне з головних зараз.
Зрозуміло. Дякуємо.
На жаль, на жаль.
На жаль, так.
Спасибі вам і дякую, що з нами були.
Дякуємо.
Оксана Жолнович, міністр соціальної політики. Далі буде «Сніданок триває».